Вперше в історії без імпорту газу. В Нафтогазі заявили про те, що тепер, нарешті, вперше в історії України ми проведемо опалювальний сезон без імпорту. І почали це розганяти, я б це сказала так, знаєте, розганяти хайп. І дуже багато блогерів підхопили цей хайп і давай теж розганяти, що ось нарешті все газова перемога. Але чи радіти? Ви знаєте, я раділа б, якщо б нам сказали, що ось вам, дорогі українці, тепер ми будемо використовувати тільки свій газ. І не тільки в цьому опалювальному сезоні, а й на майбутнє будемо видобувати більше, тарифи будуть менші, тільки своє, чужого нам не потрібно. Ось тут, мабуть, я б і справді зраділа. Але що сказав насправді Чернишов? От давайте просто проаналізуємо, і кожен сам зробить висновок, чи дійсно це газова незалежність, те, про що він казав. Так от дивіться, що ж сказав Чернишов? Що збільшуємо видобуток газу. Добре, в мене тоді питання, чому раніше не збільшували? Також сказав, що в Україні зараз достатньо газу і е, тарифи залишаться стабільними. А ось тепер на секундочку, на секундочку. Зараз не весь газ у сховищах вітчизняного виробництва. Частина належить європейським компаніям і перебуває в режимі митного складу, тому Україна не може їм розпоряджатися. Реально в нас є не чотирнадцять, там і ще трошечки мільярдів, а лише дванадцять, дванадцять з копійочками. Тому що два мільярди – це митний склад. А ось щодо тарифів, тут взагалі парадокс, бо трохи раніше той же Чернишов, якщо я не помиляюсь, на минулому тижні, сказав зовсім інше, що вже зовсім скоро тариф підвищать. І так, цю зиму нас чіпати не будуть, але майже стовідсотково, майже стовідсотково його підвищать одразу після опалювального сезону. І далі продовжу, це слова того ж Чернишова. Отже, говорити про те, що тариф на газ залишиться незмінним впродовж тривалого часу, не варто, про що він і повідомив. Тому найближчі півроку українці зможуть користуватися газом за теперішнім тарифом. А що буде далі? Далі тариф підвищить. І чи наступний, не цей опалювальний сезон, а вже наступний опалювальний сезон ми проведемо е, з своїм тільки газом і не будемо імпортувати, про це теж Чернишов не сказав нічого. Тому казати про якусь газову незалежність ще зарано. І розганяти цей хайп теж не треба. Тому ось вам така правда. Подобається чи ні, але ось така правда. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.